Це так круто, то клієнти можуть питати будь-що?
That's so cool. So the customer can ask anything.
Так, автоматизація збереже нам купу часу.
And it's all automated. It's going to save us a ton of time.
О, вау.
Що відбувається?
What's going on?
Чому не працюємо?
Why aren't you working?
Заціни, Алан зробив чат-бота для служби підтримки нашого сайту.
Well, check this out. Alan made a customer service chatbot for the website.
Що?
A what? Oh, it's no big deal.
Та нічого такого, просто чат-бот, який допоможе нашим клієнтам.
It's just a little chatbot that's going to help the customer. Sorry, did you say a robot?
Вибач, ти сказав робот?
Yeah, her name's Alice.
Так, її звуть Асідо, автоматична система інтерактивної допомоги онлайн.
It stands for Automated Live Interactive Customer Experience.
Окей, це що, зоряні війни, Алане, подорослішай.
Oh, okay, Alan, what is this? Star Wars? Get real, mate. No, Rowan, we are really understaffed, and this is genuinely...
Ні, Роуене, нам не вистачає людей, і це справді.
No. The only robot I need is you, Alan.
Ні-ні-ні, єдиний робот, який мені потрібен, це ти, Алане. Алан, скорочено від антисоціальний лошара.
Annoying. Loser. Awful.
Абсолютно. Ха.
No friends.
Нікчема без друзів. Абсолютно нікчемний без друзів.
Awful, no, got no friends. Okay, Adam, let's go.
Окей, Адаме, пішли.
Так.
Йди, бувай.
Yeah, go. Yep. Bye. Okay, bye.
Бувай.
Назад до роботи, невігласи.
Back to work. Peasant, loser, no friends.
Лошара без друзів. Ха. Так.
Yes.
Вітаю.
Що це?
Hello.
Привіт.
Чим я сьогодні можу вам допомогти?
Хто ти така?
Мене звуть Асідо, я тут, щоб допомогти вам. Як вас звати?
Оу.
Роуен?
Вітаю, Роуене, приємно познайомитись.
О.
У вас є якісь запитання до мене?
Окей.
Ти часто тут буваєш?
Упс, на це у мене нема відповіді, вибачте. Ви шукаєте щось конкретне?
Так.
Справжній зв'язок.
Давайте подивимось. Чи вас зацікавить роутер?
О.
У нас якось все швидко, чи не так?
Швидкість залежатиме від міцності з'єднання. Ви все ще зацікавлені, Роуене?
О, так.
Чудово, ви не проти, якщо я укладу з вами угоду?
Звісно, підморгуючий смайлик.
Фантастично, предмет додано в ваш кошик. Дайте мені знати, якщо у вас ще залишились питання.
Перевірити статус?
Звісно, який статус ви хочете перевірити?
Чи є у тебе хтось?
Упс, здається, це краще вирішити по телефону. Ви не хочете перейти на дзвінок?
Так, о боже. О.
Вітаю, служба підтримки, це Алан. Що? Алан? Роуене, чому ти дзвониш? Де Асідо, поклич її. Хто?
Хто?
Асідо, я знаю, ти там, Асідо. О, та годі. Він не зробить тебе такою щасливою, як я. Ми ж тільки но встановили зв'язок.
Роуене, я не знаю, що.
Асідо, не вчиняй так зі мною, я не можу пройти через це ще раз. Асідо! Асідо! О Боже! О Боже мій! Привіт! Ми знімаємо для вас дуже холодним зимовим ранком. Це жахливо. Тож найменше, що ви можете, підпишіться. Так. І гляньте ще відео. Дякую.